Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни Чернівецької області панує страх. Страх. Люди перетворилися в рабів. Правильно, просто в рабів. І я не ображаю своїх земляків. Люди бояться. Ви думаєте, кого? Росії, Путіна? Та ні. Вони бояться місцевої влади. Вони бояться навіть рота розкрити. Страшно. Ніколи такого в місті Сокирянах не було. При комуністах, при російській, румунській окупації, при Радянському Союзі завжди знаходились люди в Сокирянах, хто бореться за правду. А зараз? А зараз страх і рабство. Вам навести приклад. От я знімаю зараз. Правильно, доказ, знищений туалет. В Сокирянах на 10 тисяч населення, ну 10 уже немає, якщо тисяч 6-7 залишилося, то добре. Тільки один туалет в центрі міста. Всі решт, правильно, просто тупо розвалюють. Цей туалет знаходився в парку міста Сокиряни, місті відпочинку, де дуже багато людей. І ці люди, вибачайте, зараз за таке слово обсикають парк. От стають чоловіки під деревами і щуть. Це можна назнімати скільки хочеш, але якось вже гидко від цього. А що ж влада робить? А влада, оцей туалет за мною, він був при Радянському Союзі, стояв на початку незалежності України. А от в цьому році його взяли, місцева влада і завалила. Подивимося. Бачите, оце був туалет в паркове місто Сокиряни, місце відпочинку. Поряд стадіон. І сюди ходило дуже багато людей. А зараз куди піти? От я запитую місцевої влади. Ну, в мене таке враження, моє особисте, що місцева влада робить все для того, щоб жителям міста Сокиряни під час війни ставало все гірше і гірше жити. Все важче і важче жити. От я передаю слова жителів міста Сокиряни, наче влада місцева робить на збитки все. І от знесення громадського туалету в місті Сокиряни, в паркове, це прямі збитки. Дикість якась. 2023 рік, Сокиряни, і люди бігають по парку і мочаться під дерева, щуть під дерева. Страшно. Сьогодні ранком я йшов, чоловік нужду, як кажуть москалі, справляв прямо під дерево. Я кажу, що ж ви робите? Він каже, а що ж я роблю? Туалет то знесли, і всі бояться сказати. Бояться.
Я не виступаю проти місцевої влади, я не виступаю проти Козика. Я виступаю за порядок, лад, добро в місті Сокиряни. За те, щоб люди не боялися сказати правду в очі владі, коли влада робить щось не так. І знесення туалету в громадського туалету, який стояв десятиліттями в парковому місті Сокиряни. Ну, моя особиста думка, це дурість. Це велика дурість раз і, ну, я не знаю, людей у нас вже нагинають нижче плінтуса, роблять їх дикунами, які просто мочаться на дерева в парку. У нас яке там 22 століття, да? Уявіть, що в Європі беруть і обсикають парк просто серед біла дня. Страшно. Страшно жити в місті Сокиряни, страшно від безладу, анархії, хаосу, страшно від того, що люди мовчать, залякані як раби, страшно. Я не буду мовчати, а буду говорити, доки в мене хватить сил. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.